Що на сьогоднішній день ми змінюємо межі Майдану, ми пробуємо вернутися назад в межі Майдану, але при цьому органи влади не хочуть приймати в тому участь.
Проблема зводиться до цього.
Ви бачите ті незручності, в яких ми тут проживаємо постійно. На жаль, нема ніякого діалогу з паном Кличком. Але, незважаючи на ці незручності, ми будемо далі впроваджувати ті е, накази, які ви нам давали на попередніх майданах. На сьогоднішній день, на сьогоднішній день ми ще раз закликаємо пана Кличка до діалогу. Е, і про те, що говорять, що Майдан роз'єднаний, то, повірте, є неправда. Ніхто нас так дійсно не об'єднував, тільки перед загрозою знищенню самому, самого Майдану і демократії в цій країні ми об'єднувалися так, як це відбувається зараз. Зараз я звертаюсь до представників ЗМІ, тому що минулі вічі вони показували в якомусь такому ракурсі, коли люди, які перебувають тут і дивляться телевізор після того, кажуть, що вони бувають на різних акціях. Я звертаюсь до засобів масової інформації. Перестаньте перекручувати те, що відбувається на Майдані. Будьте об'єктивними, виконуйте свої обов'язки. Не брешіть.
Не брешіть!
Дякую, дякую. Я маю надію, що всі журналісти і засоби масової інформації почули, що вимагає Майдан. У нас є зворотній зв'язок. До нас приходять люди, які лишають у нас записки. Є аналітичний відділ, який працює над ними. І ми таким чином пробуємо вирішувати ті питання, які є найпроблемнішими. Далі мої колеги будуть розповідати про наші здобутки, про акції, які ми проводили разом. Вони стосуються захисту Києва, захисту в цілому України. Є дуже багато звернень від киян проблемних, які стосуються вже теперішньої влади і системного невиконання обов'язків в даному випадку паном Кличком. Тому що людина, яка провела за собою в Київраду частину молодої команди, тої, з якою він нібито боровся, Ми розуміємо, для чого вони приведені, тому є ряд запитань, які ми будемо піднімати на слідуючому вічі. І зараз закликаю вас, у кого є якісь болючі питання, звертайтеся до нас. Нас завжди можна лишити ці зауваження, проблеми і питання, і ми будемо з цього формувати слідуючі вічі. Тепер у нас є ще одна така, один такий здобуток. В кінці кінців всі ви чули про те, що має реорганізовуватися центр Києва. Воно називається вже так. Навіть не пам'ятник Небесної Сотні, а реорганізація центра Києва. І на сьогоднішній день велися перемовини, незрозуміло з ким, з архітекторами, які були не підтримані Майданом або підтримані тільки якоюсь частиною того Майдана. Велися кулуарні домовленості. З того виходило, що вулиця Інститутська мала би лишитися вулицею Інститутською, а Банкова мала би назватися е, назвою Небесна Сотня. При цьому ні з ким ніхто нічого не погоджував. Є ваша згода на те, що Банкову перейменовувати, чи все-таки Інститутську? Інститутську. Я маю надію, я маю надію, що пан Кличко зі своєю молодою командою почує це теж. Тому що зараз лобіюються саме такі от інтереси. Ми в кінці кінців нам вдалося вступити в діалог з архітекторами. Я маю надію, що той діалог буде плідний. В понеділок у нас буде засідати робоча група. І є ще одна така новинка. На слідуючу п'ятницю, я маю надію, до слідуючого віча ми зможемо презентувати вам сайт, на якому кожен з вас, кияни і українці, вся в цілому Україна, зможе голосувати за питання і показувати питання, які є. Бо, на жаль, я розумію, що не у всіх є час, не у всіх є можливість добратися сюди. Є ряд проблемних питань, які ми на сьогоднішній день будемо піднімати. Сьогодні ви їх ще почуєте, і кожен з вас зможе дати оцінку діям влади на тому сайті, зможе задати запитання, в тому числі як і до влади, так і до Майдана, якщо вони є. Бо нам розповідають про те, що тут є суцільне несприйняття, а того суцільного несприйняття я його не знаходжу, коли ходжу по Майдану. У нас є проблеми, ми є зрізом суспільства, на жаль, у нас є все. Так як в великій родині, так як в будь-якому населеному пункті. І ми з цим пробуємо боротися. І закликаємо вас, допомагайте нам в цьому. Якщо ви щось бачите, ми готові завжди відкрити до, до співпраці. Не буду займати увагу, бо мене зараз застрілять. Е, дякую вам за увагу.
Ні в коєму разі, ви що?
Слава Україні!
Дякуємо, пане Микола.
Слава Україні!
Слава!